Сьогодні розглянемо історію Греції після падіння мікенської цивілізації. Цей період увійшов в історію як темні віки. Датування 12-9 століття до нашої ери. Темні віки змінюють ахейську мікенську цивілізацію на материковій Греції. Темними віками епоха називається по причині падіння загального рівня цивілізації. Також через те, що є дуже мало писемних джерел про даний період. Також епоха називається Гомерівською, бо найповніші писемні джерела про цей період містяться в творах Гомера «Іліада» та «Одісея», які, очевидно, були написані трохи в пізніший час. На зміну грекам-ахейцям приходять греки-дорійці. Дорійське завоювання Греції і стало причиною зламу епох. Дорійці заселяють ті міста, в яких жили ахейці раніше. Це, наприклад, Фіви та Афіни. Але рівень цивілізації при цьому суттєво падає. Ми не бачимо палаців, вони занепадають і зникають, але деякі риси розвиненої культури залишаються, наприклад, кераміка. Окрім цього, в 12 столітті до нашої ери розпочався період масового поширення у Греції заліза, що поступово витісняє бронзу. І можна сказати, що поширення залізної зброї – це єдиний прогрес гомерівської епохи у порівнянні з мікенською. І не варто забувати, що сам перехід від бронзових до залізних виробів – це великий технічний прогрес того часу. На зміну великим циклопичним стінам у архітектурі приходить примітивна забудова з дерева або сирцевої цегли. Сирцевою називають цеглу, що не опалена у печах, а лише висушена на сонці. З'являється новий тип кераміки, названий протогеометричним. Розпис кераміки в цей час був більш простим, ніж у наступні епохи. Суспільство у цей час було, скажімо, дещо диференційоване. На чолі суспільства був цар Басилевс. Окрім нього були народні збори, що збиралися на відповідному місці, яке називалось Агора. Агора – це і площа, і місце для народних зборів. Вона була фактично в кожному грецькому полісі. Окрім Агори була рада старійшин – Буле. Там засідали найбільш знатні люди похилого віку.
Грецькі басилеї мали свої садиби, ойкоси. Там проваджувалось натуральне господарство, яке застосовувалось з використанням рабської праці. Прикладом ойкоса гомерівської епохи може слугувати ойкос, зображений на ахілесовому щиті, що складається з трьох частин. Перше – це хлібне поле, друге – це пасовище і третє – виноградники. У Гомерівській Греції було домашнє рабство. У більш знатних басилеїв раби були домашніми слугами, кухарями, конюхами, гончарами. Праця рабів була широко розповсюджена у сільському господарстві, у вирощуванні виноградників, оливкових дерев, у випасі худоби. Головним джерелом надходження рабів були війни і військовополонені, що ставали трофеєм для переможця військової битви. Основою економіки поряд з землеробством стає скотарство, як у більш примітивних суспільствах. Судячи з текстів Одіссеї, можна зробити висновок, що кількість рогатої худоби говорила про статус людини у суспільстві. Тварини, вівці, кози були мірилом обміну, оскільки Гомерівська Греція ще не знала власне грошового обігу. Наприклад, жінка-рабиня вартувала 4 бика, згідно з однієї сцен Іліади. Постійним явищем гомерівської епохи були війни між общинами і окремо взятими родами. Військо часто очолював той же басилей. Він мав першим йти у бій, показуючи приклад мужності, і першим брав собі левову частку військової здобичі у випадку перемоги. За ним йшли аристократи, тільки в третьому ряді простолюдини. Щодо зброї, захисною зброєю були щити округлої форми. В аристократії в основному щити були бронзові, у простих людей дерев'яні, оббиті бронзовим листом. Голову захищав шолом. Шоломи мали різну форму, частина з них імпортувалася з Близького Сходу. Наступальною зброєю були списи довжиною близько 2 метрів із залізним наконечником. Ну і основу наступальної зброї складали також мечі. Мечі довжиною близько 70 см. Наявність залізних мечів дозволила грекам-дорійцям завоювати ахейців і, скажімо, повалити мікенську цивілізацію. Греція гомерівської епохи була цивілізаційним регресом в багатьох аспектах, окрім наявності заліза. Також прийшле дорійське населення сформувало давню Грецію у її класичній формі.